Хай мир прийде сьогодні. Автор Галина Корольова. Летять лелеки в небі вільно, під ними, мов ріка, пливе златаве поле, що дарує тендітні колоси яскраві, ласкаво вітер їх плекає, земля надійно зберігає, та вмить горить усе, неначе в пеклі. Що це? Палає навкруги. Це Україна, житнє поле, палає від вогню, там ворог. Підступно градом засипає, горить країна, все палає, той клятий ворог наступає. Вже зупинили, подивись. Та мужні воїни стіною обороняють то воюють, з країни ворога женуть вже. Хай буде так, і Україна, щоб була вільна та єдина, під захистом від ворогів. Хоч близько він, він наш сусід. Хай зміни там в сусіднім домі прийдуть такі, щоб ми з тобою були як вільні ті лелеки, не сумнівалися в безпеці, щоб мандрували ми спокійно, щоб всі сусіди нас любили та дружньо разом ми вже жили. Хай буде так, це до вподоби, хай мир прийде, і вже сьогодні.